Чи замислювалися ви, що «Гра в кальмара» – це не просто серіал про виживання, а дзеркало нашого суспільства? Глядачі дивляться цей серіал і переживають за персонажів, але насправді вони бачать у ньому багато знайомих ситуацій. Боротьбу за гроші, несправедливість, вибір між мораллю та виживанням. Людям подобаються історії, у яких є соціальна нерівність і боротьба за справедливість. Це тому, що мозок автоматично шукає знайомі паттерни у житті та намагається знайти рішення. Це називається когнітивний резонанс. Чому «Гра в кальмара» стала настільки популярною? Тому що вона зачіпає найбільші людські страхи – бідність, борги, втрату контролю над життям. У серіалі показані звичайні люди, які опинилися в критичних умовах. Гра утворює ілюзію чесності, але насправді все маніпульовано. Глядачі впізнають у героях себе. Кожен хоча б раз у житті почувався у пастці, кожен відчував, що правила нечесні. Люди сильніше емоційно реагують на несправедливість, коли вона стосується когось схожого на них. Це пояснюється ефектом соціального уподібнення. Ми переживаємо за героїв, бо бачимо в них себе. Цей розбір допоможе вам не просто краще зрозуміти серіал, ви побачите, що «Гра кальмара» не тільки про екшен, вона про наше життя. Чому деякі люди завжди опиняються у складних ситуаціях, чому важко вийти з боргів, навіть якщо дуже старатися, як нас змушують грати за чужими правилами і, найголовніше, як навчитися не бути гравцем у чужій грі. Наш мозок любить знаходити підказки та відповіді в історіях. Це називається ефект наративу. Саме тому фільми та серіали можуть не просто розважати, а й змінювати нашу поведінку. Дивіться це відео до кінця, і ви більше ніколи не зможете дивитися «Гра в кальмара» так само, як раніше. А мене звати Кароліна, я психологиня. Я дуже рада, що ви знаходитеся в моєму просторі, та дякую вам, що дивитеся це відео, в якому ви вже зрозуміли, отримаєте психологічний детальний розбір на серіал «Гра в кальмара». А ще дуже-дуже багато корисної інформації для себе, як не поводитися так, як гравці в грі кальмара. А поки ми не почали, нагадую підписатися, поставити вподобайку та бути активним в коментарях. Можливо, наступний психологічний розбір, який ви хочете, я і розгляну. Напишіть в коментарях. І запрошую вас в особисту психотерапію та на психологічні консультації. Записатися можна в описі під цим відео. Головна ідея серіалу – боротьба за виживання чи критика суспільства. «Гра в кальмара» – це серіал не тільки про виживання, а й про те, як суспільство штовхає людей у безвихідь. З першого погляду здається, що герої опинилися в грі через борги. <clears throat> Але насправді причина значно глибші. Кожен персонаж – це уособлення певної соціальної проблеми. Хтось загруз у фінансових зобов'язаннях, хтось став жертвою жорстокої системи, а хтось просто не мав іншого виходу. Людина не завжди потрапляє в кризу через власні помилки. Часто це наслідок середовища, в якому вона росте, працює та живе. Багато учасників гри не мали шансів ще з дитинства. Вони зростали у бідності, без підтримки, у світі, де гроші вирішують усе.
Це показує, що боротьба за виживання починається задовго до першого кроку на ігровому майданчику. І все ж, у кожного героя є вибір. Вони могли піти після першої гри, але повернулися назад. Чому? Бо реальне життя здавалося їм ще жорсткішим, ніж смертельні випробування. Це показує, як людина може опинитися у пастці обставин, коли жоден із варіантів не здається хорошим. В реальному житті ми теж часто приймаємо погані рішення, бо здається, що альтернативи немає. Це важливий момент для роздумів, як не потрапити в таку ситуацію. Насправді ми часто помічаємо, як нас поступово заганяють у кут. Це можуть бути токсичні відносини, робота, яка виснажує, борги, що накопичуються непомітно. Серіал змушує задуматися, якщо ви опинилися в грі, чи дійсно немає виходу. Люди часто залишаються в шкідливих ситуаціях не тому, що не бачать виходу, а тому, що бояться невідомого. Це називається ефект пастки витрат. Коли ми продовжуємо вкладати ресурси в щось, навіть якщо це нам шкодить, бо вже занадто багато втратили. Гра в кальмара вчить нас, що найнебезпечніша гра – це не та, де є чіткі правила, а та, у якій, здається, виходу немає. І найголовніше – зрозуміти, що цей вихід є, навіть якщо його поки що не видно. <clears throat> Давайте трошечки розглянемо психологію головних персонажів. Хто ж ми в цій грі? У кожного з головних героїв гри в кальмара є своя історія, яка відображає різні типи людей у суспільстві. Ми бачимо три основні моделі поведінки: людина, яка пливе за течією, людина, яка йде по головах, і людина, яка живе минулим. Ці персонажі дають нам багато матеріалу для роздумів про себе. Сон Гі Хун, гравець номер 456. Добрий, але безвольний. Що заважає людям брати відповідальність за своє життя? Хіхун – класичний приклад людини, яка відкладає рішення на потім. Він добрий, турбується про інших, але його головна проблема – відсутність відповідальності. Через це він втрачає все – сім'ю, роботу, самоповагу. Його борги не виникли випадково. Це наслідок постійного уникання складних рішень. У житті ми часто зустрічаємо таких людей, вони кажуть, я б міг досягти більшого, але вони бояться зміни, чекають, що хтось інший розв'яже їхні проблеми. Да? І сюди підходить цікавий психологічний факт. Люди відкладають важливі рішення через страх невдачі. Це називається прокрастинацією ухвалення рішень. Але невирішені проблеми не зникають, вони лише накопичуються. Чо Сану, гравець номер 218, розумний стратег, який заради успіху йде на все, коли амбіції перетворюються на лінування. Сан У – повна протилежність Гіхуна, він завжди був найкращим, мав освіту, статус, але зрештою втратив усе. Його історія показує, що сам інтелект і стратегія не гарантують успіху. Якщо цілі стають важливішими за мораль, людина руйнує себе.
У реальному житті є багато таких людей. Вони готові переступати через інших і йти на хитрощі, щоб досягати бажаного, а коли чесність і людяність відходять на другий план, такий шлях закінчується крахом. І сюди підходить наступний цікавий психологічний факт. Коли людина ставить ціль вище за етику, вона може почати виправдовувати будь-які дії. Це називається когнітивний дисонанс. Внутрішній конфлікт, коли цілі не збігаються з моральними принципами. Кан Се Бьок, гравець номер 67. Втеча від минулого. Чому багато хто живе виживанням, а не життям? Се Бьок – біженка, яка хоче врятувати свою родину. Вона живе у режимі виживання, не довіряє нікому, завжди на поготові, емоційно закрита. Це не вибір, а наслідок життя, сповненого небезпеки. Багато людей у реальному світі теж застрягають у такому стані. Вони настільки звикають до боротьби, що навіть коли з'являється можливість жити інакше, вони не можуть розслабитися. Психологічний факт сюди підходить наступний. Коли людина живе довгий час у стресі, її мозок налаштовується на постійну готовність до загрози. Це називається гіперактивність системи страху. Через це таким людям важко довіряти іншим і відчувати щастя. Що взяти для себе з цього? Ці персонажі нагадують нам, що наше життя – це не лише обставини, а й наш вибір. Якщо ви, як Гіхун, уникаєте рішень, спробуйте брати відповідальність за свої дії. Якщо ви, як Сан Ун, жертвуєте всім заради успіху, подумайте, чи не руйнує це вас. Якщо ви, як Себьок, живете тільки боротьбою, згадайте, що життя не може бути тільки виживанням. Серіал показує, незалежно від того, ким ви є зараз, ви можете змінити свою історію. І так, переходимо до наступного такого цікавого пункту, який має назву «Маніпуляції та влада». Як же нами керують? Гра кальмара чудово показує, як легко керувати людьми, якщо знати їхні слабкі місця. Більшість учасників усвідомлювали, що це смертельна гра, але все одно поверталися. Чому? Бо маніпуляція була настільки тонкою, що вони навіть не відчували, як їх змусили прийняти потрібне рішення. Чому учасники погоджуються грати, навіть коли мають шанс піти. Після першої гри всім дали можливість вийти. І вони дійсно це зробили, але більше все ж повернулося. Їм не погрожували, їх не змушували силою, вони самі прийняли рішення повернутися. Це класичний приклад маніпуляції через безвихідь. Людям показали, що <clears throat> у них є свобода вибору, але цей вибір був лише ілюзією. Коли людина має лише два варіанти, поганий і ще гірший, вона майже завжди вибере той, який здається менш болючим. Це називається ефект примусу обставинами. Гра на людських слабкостях, борги, страх, безвихідь і так далі. Організатори гри знали, що учасники опинилися у складній ситуації. Вони розуміли, що борги, злидні і страх перед майбутнім роблять людей вразливими. У реальному житті маніпулятори діють так само. Пропонують легке рішення проблем, але за високою ціною. Створюють відчуття, що без них людина не впорається, вказують, що їхніх інших варіантів немає. Страх і відчай знижують здатність людини критично мислити. Коли ми знаходимося в стресі, мозок починає приймати імпульсивні рішення, щоб просто вижити. Це називається тунельне бачення. Що взяти для себе з цього? Як розпізнати маніпуляції та не піддаватися на тактичні пропозиції? Маніпуляція працює лише тоді, коли людина вважає, що у неї немає вибору. Насправді вибір є завжди, навіть якщо його важко побачити. Як захиститися від маніпуляцій? Якщо хтось наполягає, що інших варіантів немає, це вже привід насторожитися. Коли відчуваєте страх або безвихідь, не приймайте рішення одразу, дайте собі час. Якщо вам пропонують щось безкоштовно, задумайтесь, яку ціну ви заплатите пізніше. Найкращий спосіб захиститися від маніпуляцій – це навчитися ставити питання. Чому мені це пропонують? Що я можу втратити? І які у мене є ще варіанти? Гра в кальмара нагадує нам, що справжня небезпека – це не гра, а те, як легко людьми можна керувати, якщо почуватися безсилими. Але навіть у складних ситуаціях варто пам'ятати, вихід завжди є. Теорія чистої гри. Де закінчується справедливість? З першого погляду гра в кальмара здається чесною. Правила прості, всі отримують однакові завдання і кожен має шанс виграти. Але якщо поглянути глибше, можна побачити, що гра зовсім не чесна. Це ілюзія рівності, яка приховує реальну несправедливість. Гра видається чесною, всі мають рівні шанси. Але чи справді це так? Організатори заявляють, що всі учасники мають рівні можливості, але насправді умови зовсім не однакові. У когось краща фізична підготовка, у когось більше соціальних навичок і хитрості, у когось просто більше удачі. Рівні правила ще не означають рівні можливості. Це чудово показує випробування зі скляним мостом. Ті, хто йшли першими, мали менше шансів вижити, хоча формально всі учасники були в однакових умовах. Людський мозок схильний вірити у ілюзії справедливості, коли, здається, всі починають з однакового старту, хоча це далеко не так. Соціальний контекст. У кого більше ресурсів, той виживає у реальному житті. Той виживає. У реальному житті правила схожі. У когось є гроші, зв'язки, знання, які дають їм фору, інші змушені боротися за виживання з нуля. Гра показує, що виживають не найкраще, а ті, у кого більше ресурсів. Навіть якщо це просто правильні знайомства або вміння маніпулювати іншими. Так було у випадку з Чо Сан У. Він використав свій інтелект, щоб обіграти інших. У фіналі Гі Хун виграв не через силу чи стратегію, а тому, що опинився з тим, хто вже не хотів боротися. Багато людей вірять, що успіх – це лише питання зусиль, але насправді він часто залежить від стартових умов і ресурсів. Це називається ефект Матвія. Багаті стають багатшими, а бідні ще біднішими. Що взяти для себе? Як зрозуміти свої реальні можливості та не грати у чужі правила?
Серіал змушує задумуватися, а чи справді ви граєте у свою гру, чи, можливо, ви просто живете за чужими правилами. Що важливо усвідомити? Справедливості, як ми її уявляємо, часто не існує, але це не означає, що треба здаватися. Важливо розуміти свої реальні ресурси і не порівнювати себе з тими, хто мав кращий старт. Замість того, щоб грати за чужими правилами, варто шукати власний шлях. Адже коли людина розуміє, що світ не завжди чесний, вона перестає витрачати енергію на пошуки ідеальної справедливості і починає будувати свою стратегію. Це називається адаптивна рефлексія. <clears throat> Гра в кальмара показує, що справжня свобода – це не чекати чесних правил, а створювати свої. Тож, фінал гри в кальмара залишає більше запитань, ніж відповідей. Головний герой виграв, отримав величезні гроші, але не став щасливим. Це момент, коли він розуміє, гра змінила його назавжди і повернутися до звичайного життя вже неможливо, це, да, якщо говорити про перший сезон. Головний вибір Гіхуна, що важливіше, гроші чи людяність? Протягом серіалу Гіхун проходить шлях від безвідповідального боржника до людини, яка замислюється про інших. Але навіть після перемоги він не може скористатися грошима. Занадто велика ціна заплачена. Він бачить, як система руйнує людей і змушує їх ставати жорстокими. <clears throat> Фінальний момент, коли він вирішує не сідати на літак, і замість цього повертається, показує, для нього тепер важливіше змінити правила гри, ніж просто насолоджуватися перемогою. Це символічний вибір між тим, щоб залишитися частиною системи або спробувати змінити її. Люди, які пережили сильний стрес або травматичний досвід, часто змінюють свої життєві пріоритети. Це називається посттравматичне зростання, коли люди після важких подій люди починають переоцінювати, що для них справді важливо. Символіка червоного волосся, що означає психологічна трансформація персонажа, да? Давайте це розглянемо. У фінальній сцені, коли Гіхун фарбує волосся у червоний колір, це несподіване рішення, яке багато глядачів не зрозуміли, але в психології колір має значення. Червоний – це символ сили, агресії, боротьби. Це означає, що Гіхун більше не той, ким був раніше. Він не хоче бути жертвою, він хоче діяти. Цей момент можна трактувати як перехід від пасивної ролі до активної. Протягом усього серіалу він плив за течією, приймав рішення в останній момент. Тепер він нарешті бере контроль у свої руки. Зміна зовнішності після важких життєвих подій – це підсвідомий спосіб перезавантаження. Це називається символічна трансформація. Люди змінюють зачіску, да, от по Кореї бахнуть отак от, стиль або імідж, щоб закрити старий етап і почати новий. Що взяти для себе з цього? Як серіал нас прям змушує задумуватися про власні цінності? Фінал залишає нас із важливим питанням.
Що справді цінне в житті? Гроші, влада або людяність? Гіхун виграв, але втратив друзів, довіру до людей, відчуття щастя. Його вибір наприкінці – це нагадування, що гроші не можуть повернути те, що вже втрачено. Серіал змушує замислитися, що ви готові віддати за успіх і чи варта гра того. Люди, які досягають фінансового успіху після важких випробувань, часто не відчувають щастя. Це такий міф, пиздець. Це називається парадокс досягнення, коли те, до чого ти прагнув, не приносить очікуваного задоволення. Висновок. Що серіал взагалі може нас навчити? На мою думку, «Гра в кальмара» – це не просто жорсткий серіал про виживання, це дзеркало <clears throat> реального світу, де правила часто нечесні, а люди опиняються у пастці обставин. Але головний меседж серіалу – навіть у найгірших умовах у тебе є вибір. Світ може бути жорстким і несправедливим, але ти сам обираєш, ким у ньому бути – гравцем, жертвою чи тим, хто змінює правила гри. Задумайся, чи ти граєш за своїми правилами, чи тебе змусили грати в чужу гру. Вчися розпізнавати маніпуляції і не приймати рішень під тиском страху. Не всі шанси є чесними. Аналізуй свої ресурси та можливості, перш ніж ризикувати всім. Люди, які усвідомлюють, що вони мають більше контролю над своїм життям, навіть у важких обставинах відчувають менше стресу і приймають кращі рішення. Це називається локус контролю. Хто встановлює правила? Хто отримує перевагу? І головне, чи є у нас шанс змінити свою гру? Напишіть у коментарях, які моменти серіалу зачепили вас найбільше, чи бачили ви в ньому відображення реального життя. А я дякую вам за перегляд цього відео і що побували у моєму просторі. І я з вами не прощаюся, адже ми побачимося з вами у наступному відео і бережіть в собі себе.